Ну, як побачимо зараз. Давайте будемо разом рахувати.
Він був уже другим призером, а зараз у нього є шанс стати переможцем, абсолютним переможцем наших змагань. Він намагається зробити якомога більшу кількість разів саме на цьому снаряді.
Так, тричі перекинуто вже шину.
Рахуємо разом. 4, друзі!
Так.
4, 5.
Я впевнена, що велика кількість шанувальників, вболівальників присутня тут у Віталія. Є ви? Є вболівальники Віталія. Ну і, мабуть, це допомагає йому в участі, щоб здобути перемогу у цьому конкурсі. Адже моральна підтримка дуже-дуже важлива для кожного учасника.
Сильно і невимушено. Чітко вибраний темп.
Молодець, Віталій! Так, ось уже чути вигуки, підтримуємо, адже трішечки сил вже потрачено, а час ще у нас є, адже не лунав свисток.
До речі, трішки нагадує цей конкурс музичний інструмент рояль, де білі і чорні клавіші. І дуже вправно грає на роялі зараз Віталій. Віталій, давай! Тебе підтримують всі! Є!